СТО Powerful Car, Чернівецька область, село Зарожани. Запрошуємо на процедуру очистки двигуна воднем. Ми офіційні партнери компанії Hydroxypower. Маємо обладнання для очистки двигунів. Це саме обладнання, яке виробляє водень, водород на російській мові, на англійській гідроген. Це обладнання очистить двигун, починаючи з поршнів клапанів, компресійні маслосйомні кольця очищаємо, тобто вирівнюємо компресію та позбавляємо від масложорів. Далі клапан ЕГР, турбіна гаряча сторона прочищається та частково сажевий каталізатор. Тобто через нього проходить парова баня, яка вже виділяється після згорання палива та дизель, ну, тобто дизелю та водню, або ж бензину та водню. В суміші образовується парова баня, яка вже очищає сажевий та каталізатор. Процедура підходить для будь-яких типів двигунів, тобто дизель, бензин, газ. Під'єднуємо після повітряного патрубка, тобто після повітряного фільтру в патрубок, і водень автоматично затягує до двигуна і починає там свою роботу. Проводиться ця процедура без розбору, без заміни оливи. Завітайте до нас та відчуйте результат. Чернівецька область, село Зарожани. Номер телефону для запису 098 777 99 95. Чекаємо ваші дзвінки.